Привіт-привіт! Сумували за мною? Я Орися Волівендер. І сьогодні ми не будемо просто гуляти містом. Ми відкриємо карту, але не звичайну, а містобудівну. Бо наш маршрут – Барселона, місто, де вулиці схожі на вишивку, а площі мов пазлики у величезному мозаїчному панно. Барселона – це не тільки місто Гауді і пляжів, це ще й один із найцікавіших експериментів в історії містобудування. А все почалося з імені Ільдефонс Серда, інженера, який у 19 столітті уявив місто як організм з артеріями, вулицями, клітинами, кварталами і диханням завдяки простору. Подивіться на карту району Ашампля. Сітка ідеальних квадратів. Але придивіться ще раз, кути зрізані. Це називається очавадо. Для чого? Щоб повертати легко, бачити перехрестя і пускати більше світла. Так, місто стало світлом завдяки математиці. Кожен квартал у Барселоні – це не просто будинки навколо. Усередині внутрішній двір для прогулянок, дитячих майданчиків, садочків і кав'ярень. Ідея – створити мікросвіт, де можна жити, не виходячи за межі кварталу. А ось Саграда Фамілія не просто шедевр, а справжній якір для району. У Барселоні важливі споруди розміщували так, аби вони були помітними здалеку. Це називається архітектурна домінанта. Вона орієнтує навіть коли ви вперше в місті. І ще трішки магії. У центрі міста квартали менш глибокі, а ближче до околиць розростаються. Таке дихання міста дозволяє щільно заселити простір, не перетворюючи його на бетонний лабіринт. Це вам не хаотична забудова. Сьогодні Барселона надихає міста по всьому світу. Тут впроваджують суперблокс – суперквартали, де обмежено рух автівок, а мешканці можуть вільно гуляти, сидіти на терасах та кататися на роверах. Бо місто не лише для машин, а насамперед для людей. Барселонські архітектори вміють поєднувати минуле і майбутнє. Тут поряд з готичними соборами ростуть скляні вежі, але все гармонійно, завдяки чітким правилам, турботі про естетику і, звісно ж, любові до деталей. Барселона – це доказ, що місто може бути живим, красивим і людяним. Не треба обирати одне, можна все разом. І хто зна, може колись і наші міста стануть такими мозаїчними, живими і світлими. А з вами була я, Орися Волівендер. Побачимось!